На наш погляд, цей проект дуже цікавий для інвестицій, тому що, по-перше, він заснований на довгостроковому тренді, який буде тільки зростати в Україні, тренді ескапізму. Одним з найяскравіших прикладів є компанія Postcard Cabins, яка функціонує вже більше 10 років, має зараз понад 30 локацій в США, є одним з найуспішніших з точки зору завантаження і темпів розвитку готельних проєктів в Америці. Друге, вартість кебіну, вартість інвестиції майже в два рази нижча, ніж інвестиція в котедж, за рахунок того, що сам об'єкт дуже невеличкий і з мінімально необхідним функціоналом всередині, але при цьому за рахунок унікальності і новизни концепту вартість оренди цього кебіну не набагато нижча, пропорційно не в два рази нижча, ніж оренда котеджу. І за рахунок цього дохідність цього об'єкту буде на рівні 16-17%. Якщо казати конкретно про цифри, то зараз сума інвестицій в Кебін складає 65 тисяч доларів, і за 10 років роботи ви отримаєте орієнтовно 100 тисяч доларів доходу від орендної діяльності Кебіну.